В Україні існує очевидна потреба у підвищенні обізнаності українців про фактори ризику неінфекційних захворювань. Про це свідчать результати багатьох досліджень. Як ми можемо змінити ситуацію? Фахівці сфери громадського здоров'я повинні відігравати експертну роль у поширенні інформації та просувати ідеї здорового способу життя, а деколи займатися адвокацією для ухвалення необхідних рішень, документів тощо. Просвітницька робота, розповсюдження інформації та адвокація відіграють вирішальну роль у зниженні факторів ризику, пов'язаних зі стилем життя, а також позитивно впливають на здоров'я та добробут українців загалом. Відтак, у цьому блоці ми поговоримо про ефективну комунікацію та адвокацію у сфері профілактики і контролю неінфекційних захворювань. Дізнаємося про поняття комунікацій, цільові аудиторії, ключові повідомлення та канали комунікацій. А також розберемося, що таке адвокація, які методи та інструменти використовують для адвокації, як спланувати та втілити ефективну адвокаційну кампанію.